Всім привіт! Для тих, хто не боїться відкритого простору, поділюсь досвідом створення свого паркану. Це мій паркан такий от невеликий, десь разів два більше сусідський паркан. Цей паркан я створював у 2019 році. Ідею я побачив в одному котеджному містечку в Одесі, але там не було вставок. Вставки — це вже моя була ідея. Під нього я викопав фундамент, верніше траншею під фундамент глибиною сантиметрів 70, дійшов до глини. І копав я на ширину лопати штикової. Все це я заклав битою цеглою, проливав раствором і десь не дійшов сантиметрів 5 до кінця, до верху траншеї. Після чого уклав опалубку з ОСБ, опалубку для того, щоб не штукатурити потім цоколь фундамента, та поклав металевий каркас з двох прутів 12 арматури. Зараз покажу ближче, як виглядає цоколь фундаменту. Він має ширину десь приблизно 150-160 см. Ну, висота також десь 15, десь 20 см. Після чого я заклав сюди металеву трубу 80 на 80. І заповнення робив також з металевого профіля 30 на 30. Профіль я різав горизонтальний 3-метровий, а вертикальний також це із економії матеріалів 1,5 метра. Тобто, щоб був кратний 6 метрам, щоб не було відходів. Заповнення між стовпчиками я робив зі шлакоблоку, штукатурив його і облицьовував плиткою. Плитка польська. Ширина у неї десь 30 см, більше ніж такої цегли звичайної. Облицьовував, клав на саме такий дешевий плиточний клей.
Заповнював затіркою в мішках, десь воно по 20 кг в цих мішках було. Я вже не пам'ятаю, як фірма називається. І зверху такі невелика накривка з металу. Метал саме такий дешевий, от я брав собі на підшиву будинку. Якийсь китайський, здається. І тут такий самий там тонкий, десь якість там така дуже, не дуже. Зі сторони вулиці засадив рослинами, сосни, піраканти, так, щоб трошки, ну так, в принципі, звісно, нічого не закриває, але якась, в принципі, для красоти це робив. По великому рахунку. Тут в мене лаванда. Це також почав міняти вже. Це на обкладинку виставив відео, не відео, а фотографію з минулих років. Вже лаванду почав міняти. Ці старі кущі прибираю, бо тут попрацював крот, якось прийшов отак під лавандою, і половина кущів випала. Ну, може, ще й від засухи випала. Оце можна подивитися, це не фарбована частина, з цієї сторони фарбована. По піраканті ще, щоб підсказати, хто буде садити, садіть або жовті, або помаранчеві сорти. У мене є червона піраканта і виглядає погано. Це вже в мене було їх три червоних, дві вже я викинув. Ще одна залишилась, третя. Напевно, також піде. Звідси. Щось вона підсихає. Ну, коротше, зовсім не вид такий поганенький. У 22-му році зробили мені ворота. А ще почекайте, перед цей паркан, що без воріт, мені вийшов 1000 євро. Це робота зварювальника, матеріали. Ну, я єдине, що нарахував свою роботу. Тобто 1000 євро це без моєї роботи. І все це по цінам 19-го року. Треба також це усвідомлювати. Ворота мені вийшли 1000 євро також. З матеріалами, з роботою, фурнітурою. Така китайська фурнітура Miller Technic.
Прийом під ворота зробив 300, але це моя помилка, напевно, бо так їздити не зовсім зручно. Треба робити, напевно, трохи більше, десь 3,5 метри. І заїзд тут також треба робити більше, бо я розраховував на дві машини. Для двох машин це буде дуже-дуже в притірочку. Тобто ширина тут 4 метри, десь довжина метрів 11, 12. Треба робити більше, якщо по дві машини. Це вже у нас така осінь гарна, листя облітає. Звично. Покажу трошки, як виглядає паркан зі сторони двора. Пінісета на сонці. Зайчика вушка торчать. Всередині я засадив барбарісами червоними. Так можна подивитися, це мене вікно з кухні. Що я бачу, миючи посуд на кухні. В принципі, мені все видно, хто там приїжджає, проходить так. Цікавіше мити посуд, якщо чесно, дивлячись на природу, а не в стіну. Да, і повторюю, такий паркан, звичайно, підійде не всім. Це треба мати таку психологію, ментальність відкритої людини. Бо це таке, знаєте, спірне рішення. Якщо чесно, допустим, кого я знаю, всім подобається, але для себе вони ніколи такого робити не будуть. Такий ранок у нас. Горобчики співають, радіють. Все, всім пока.